13 вересня ІНКЛЮЗИВНО-РЕСУРСНИЙ ЦЕНТР Віньковецької селищної ради відзначає перший ювілей. Впродовж 5 років зусилля професійного колективу ІРЦ були спрямовані на реалізацію права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної та загальної середньої освіти. ІНКЛЮЗИВНО-РЕСУРСНИЙ центр на Віньковеччині було створено одним із перших на Хмельниччині. Центру виділено та закріплено на праві оперативного управління приміщення площею 100 метрів квадратних на першому поверсі Віньковецького ліцею. Діяльність ІРЦ забезпечують 9 осіб, 5 педагогічних працівників та 3 особи технічного та обслуговуючого персоналу. Основне завдання ІРЦ – проведення комплексної оцінки розвитку особи. 83 дитини знаходяться на обліку в ІРЦ та отримують корекційно-розвиткові послуги на базі. Центр не припинив роботу ні під час пандемії COVID-19, ні в умовах повномасштабного вторгнення. З березня по травень 2022 року фахівці-консультанти ІРЦ здійснювали волонтерську діяльність на всеукраїнському телеграм-каналі «Підтримай дитину». Записували відеоролики з розвиваючими заняттями для дітей з особливими освітніми потребами, які, крім розвиваючого впливу, мали на меті заспокоїти та відволікти дітей від травмуючих подій, зайняти цікавою діяльністю з доступними предметами. Всі педагогічні працівники ІРЦ були відзначені подяками за волонтерське волевиявлення та підтримку дітей. Одним із завдань інклюзивно-ресурсного центру є просвітницька робота. Фахівці ІРЦ проводять семінари, вебінари, майстер-класи, круглі столи, конференції, тренінги для педагогів Віньковеччини. Директор та фахівці-консультанти ІРЦ є учасниками команд психолого-педагогічного супроводу дітей з особливими освітніми потребами в закладах освіти з метою надання методичної допомоги при розробленні індивідуальної програми розвитку. Директор та фахівці ІРЦ надають консультації батькам, педагогам, керівникам закладів освіти щодо створення безпечного та доступного освітнього середовища для дітей з особливими освітніми потребами. Досвід роботи ІРЦ Віньковецької селищної ради неодноразово презентувався на обласних нарадах. Інклюзивно-ресурсний центр докладає максимум зусиль для того, щоб реалізувати потенціал, знайти сильні сторони кожної дитини, щоб кожна мати чи батько не почувалися наодинці зі своїми проблемами і відчували надійну психологічну підтримку з боку ІРЦ. А педагоги не боялися працювати з особливими дітьми, приймали їх такими, яким вони є, та раділи їхнім досягненням.
Я мама особливої дитинки Віктора Вікторовича, або Вітасика, як ми його називаємо. Сюди ми потрапили минулого року. Нам знайома запропонувала спробувати познайомитися з фахівцями цього центру. Ви знаєте, в нас досі, мабуть, що лише найкращі враження. Ну, перш за все, нам сподобався той індивідуальний підхід, який застосовують фахівці до кожної дитини. Тобто, залежно від рівня розвитку, залежно від рівня психічного розвитку, застосовується свій індивідуалізований підхід, розробляється реабілітаційна програма. Перш за все, тобто, я вважаю, що це доволі таки важливо для розвитку кожної дитини, оскільки справді кожна дитина володіє своєю специфікою і, мабуть, що по відношенню до кожної дитини треба зробити акцент на ту чи іншу сторону його розвитку. Також доволі таки імпонує можливість підлаштування графіку, значить, під потреби дитини, залежно від того, як дитина коли їй краще, як вона себе почуває, і той час, який от їй під граття найкраще от виділяється, тобто в цей час ми і займаємося. Доволі таки нам подобається і можливість отримання от перманентної, мабуть, що консультації. Тобто кожен фахівець відкрито дає от відповіді на ті питання мамі, які її найбільше турбують. Тобто в даному випадку, наприклад, сьогодні після консультації з логопедом, по крайній мірі, ми вже такий ступінчастий план от подальших дій ми вже маємо. Тобто загалом враження доволі таки позитивне. Ми сподіваємося на те, що ми і подалі будемо так само гарно співпрацювати і надіємося на те, що результати теж себе от незабаром покажуть.